Доброї години. Я хочу розповісти вам про свій особистий досвід, як я борюся з кашлем. А саме коли є такий непереборний глибокий кашель, то я роблю наступні маніпуляції. Я беру таке от явище, такий пристрій, називається тромбон, це музичний інструмент, це духовий музичний інструмент мідної групи, старий шкільний тромбон, і просто на ньому граю. Ну і так далі. Не принципово, що грати. Я помітив лише, що якщо грати низькі ноти, то відслаювання слизу в легенях відбувається краще і вивід слизу відбувається теж набагато краще. Це не є в ніякому випадку рекомендацією, це не є медичною процедурою, це лише мій особистий досвід. Якщо ви його повторюєте, то ви робите це на свій власний розсуд, на свій власний ризик. Тобто ризики всі лягають на вас. Це просто інформація для розважального характеру і немає ніяких керівних дій. Дякую за увагу, шануємося.